Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У школах Рівного візьмуться за реформування їдалень. Вперше на Рівненщині депутати за власним бажанням відмовилися від своїх мандатів. У Дубні місцеві жителі скаржаться на зведення багатоповерхової споруди, адже вважають її незаконною. Більше половини учнів та батьків рівненських шкіл не задоволені якістю харчування в школах. Серед головних претензій – холодна, без спецій їжа, а також недостатня кількість овочів та фруктів. Такі результати великого опитування, яке провело міське управління освіти. Кажуть, опитали 12 тисяч батьків та учнів, і результати виявилися невтішними. Українські школи почали відходити від радянських стандартів харчування ще у 2020 році. Тоді перша леді Олена Зеленська зініціювала зміни якості харчування. Меню для шкіл розробляв відомий кухар Євген Клопотенко, але, як часто буває, гарна ідея розбивається об криву реалізацію. На практиці українські школи виявилися не готовими до сучасного прогресивного меню. І схоже, що проблема з провалом першого етапу реформи виникла не лише на Рівненщині. Уряд, зрозумівши, що школи не готові до меню Клопотенка, виділили навіть додаткові кошти, які на конкурсній основі будуть виділятися закладам освіти для модернізації кухонного обладнання в школах. Для цього передбачили 1,5 мільярди гривень. Претендують на ці кошти і на Рівненщині. За словами чиновників, 90% шкільних їдалень потребують оновлення. Але чому про це не подумали ще у 2020 році, коли лише запроваджували це меню? Чому тоді чиновники і керівники шкіл не били на сполох і не казали, що реформа може провалитися? Видається, що, як завжди, спрацював совковий страх чиновників перед начальством. Партія сказала «треба», народ відповів «добре». І ось тепер, коли кожна гривня держбюджету мала б направлятися на війну, уряд вимушений витрачати 1,5 мільярди на порятунок реформи першої леді. Звісно, реформу, напевне, можна було поставити на паузу, але продукти закуплені, меню затверджене і реалізовується. От тільки якість. Про ситуацію у Рівному з харчуванням в школі розкажуть наші журналісти.
Холодні страви, прісний смак, малі порції, недостатня кількість овочів та фруктів в дитячому раціоні. Це основні причини незадоволення батьків якістю харчування дітей в навчальних закладах Рівного. Такі результати опитування, яке нещодавно провело міське управління освіти. Крім цього, батьки кажуть, хотіли б, аби страви в шкільних їдальнях були більш різноманітними і діти могли самі обирати, що саме їм придбати.
Я думаю, треба прислухатись до дітей.
І запитати в них, які в них вподобання, не примушувати насильно щось їсти те, що вона не буде. А діти дуже помічають чистоту, дуже помічають красу. От, і я думаю, що харчування має бути саме і красиво виглядати це все має, і смачно.
В управлінні освіти Рівного кажуть, анкетування провели через скарги, які регулярно надходили від батьків щодо неякісного шкільного меню. В опитуванні взяли участь близько 12 тисяч осіб. Чиновники кажуть, проблеми виникли через те, що шкільні їдальні виявились не готовими до впровадження нового меню авторства Євгена Клопотенка. Тож в управлінні освіти розробили проєкт, щоб реформувати шкільне харчування. Вже в цьому місяці його планують винести на розгляд депутатів Рівненської міської ради.
Це модернізація харчоблоків та придбання сучасного обладнання. Наступне підвищення фахового рівня працівників кухні, адже вони повинні готувати страви, які будуть смачними для дітей, якісними і безпечними, а також проведення роз'яснювальної роботи з учнями та їх батьками щодо формування навичок здорового харчування.
Але проблеми з реалізацією реформи шкільного харчування, запровадженої першою леді України Оленою Зеленською, виникли не лише в обласному центрі. За словами заступниці директора департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Марини Пашковської, модернізація потребує 90% шкільних їдалень. І Рівненська область не єдина, яка зіштовхнулася з цією проблемою. Відтак уряд був змушений виділити 1,5 мільярда гривень на заміну обладнання на кухнях в шкільних їдальнях. Тож тепер навчальним закладам потрібно підготувати проєктно-кошторисний план та відповідати базовим критеріям.
Для того, щоб здійснювати відбір цих проєктів, які є, хто планує власне здійснювати модернізацію харчоблоків, потрібно буде свої проєктні пропозиції подати до системи відновлення і модернізації України. Така є система DREAM. Власне, проєктно-кошторисну документацію і рекомендується виготовляти за цими напрацьованими проєктними рішеннями. Є каталоги, посібники, тобто це все є, це все доступно і все надано.
Знаково, що низка керівників навчальних закладів, в тому числі і Рівного, стверджують, що на момент запровадження меню Клопотенка обладнання в шкільних їдальнях було застаріле, тож радо візьмуть участь в конкурсі проєктів.
Ми є заявлені, ми заявляли про себе і, як кажуть, на нас дослухалися, ми вписані в цю програму. Бо я вважаю, що змінювати потрібно не тільки технічне обладнання, так? А потрібно змінювати і крісло, за яким дитина сидить, і стіл, за яким сидить. У 2010 році в нас була реконструкція харчоблоку. Ось, безперечно, що вже навіть те технічне забезпечення обладнання, яке було, вже воно на сьогодні застаріле.
Шеф-кухар закладу Галина Якимчук каже, їдальня в ліцеї потребує ремонтних робіт, а кухня – нового обладнання, адже їхнє давно застаріло.
Це наші плити такі електричні, ми на їх готуємо страви свої.
Ось, крім плит, у нас це плита, потім крім плит у нас є такі котли, в яких ми варимо такі другі страви, каші і все решта це вариться в таких котлах.
Однак залишається відкритим питання, чому про застаріле обладнання керівники шкіл почали говорити лише зараз, коли реформа вже 2 роки як працює, а не тоді, коли, власне, її ще можна було відтермінувати, аби підготуватися.
Війна руйнує не лише будинки, міста та долі. Як виявилося, війна руйнує ще й місцеве самоврядування. А точніше, його руйнує указ президента України про заборону виїжджати за кордон без робочої необхідності депутатам та чиновникам. Цього тижня виявилося, що деяким депутатам місцевих рад бажання виїхати за межі України стало сильнішим, ніж цінність депутатського мандату чи зобов'язання перед виборцями. Відразу два депутати Великоомелянської селищної ради цього тижня склали свої повноваження. Усе через те, що вони наразі перебувають за кордоном і поки що не планують повертатися в Україну. Та найгірше в цьому навіть не те, що депутати, вибираючи між виконанням повноважень, які їм довірили, та поїздками за кордон, обрали друге, а те, що на відміну від обласної чи Верховної Рад, депутатів до сільських рад обирали не за списками, а прямим голосуванням. Відтак, коли ці двоє склали повноваження, то на їх місце ніхто не зайде. Тож Великоомелянська рада стала на два депутата меншою. Відтак, для кворуму і для того, щоб її рішення були легітимними, потрібна присутність більшої кількості депутатів. Бо ж легітимність рішення визначається кількістю голосів від загального числа депутатів. А загальна кількість депутатів не зміниться. Просто двоє, що склали повноваження, будуть вважатися постійно відсутніми. Детальніше про те, чому депутати вирішили скласти повноваження та як це сприйняли їхні колеги, у сюжеті наших журналістів.
Під час сесії Великоомелянської сільської ради вперше обговорювали позбавлення повноважень двох депутатів за власним бажанням – Ковальчука Сергія та Конончук Олени.
Переходимо до двох не менш важливих питань нашого порядку денного. Це про дострокове припинення повноважень депутатів Великоомелянської сільської ради восьмого скликання, а саме Ковальчука Сергія Володимировича та Конончук Олени Анатоліївни. До нас поступили письмові заяви даних депутатів, які просять скласти повноваження в зв'язку з неможливістю виконувати повноваження згідно закону про статус депутатів місцевих рад.
Одна з сільських депутаток, що склала повноваження, Олена Конончук, була на сесії дистанційно, адже перебуває за кордоном. Своє рішення пояснює так: не може брати активну участь у житті громади, тому що не планує найближчим часом повертатись в Україну.
Але так склалося, що нещодавно були подані ці списки депутатів, в мене вдома лишилися батьки і дідусь з бабусею. І, наприклад, сталася така проблема, тому що батьки переживають, якщо виникне якась ситуація, можливо, з здоров'ям чи там будь-яка проблемна ситуація, і я, коли повернуся в Україну, я не зможу виїхати назад, тому що зараз вже і жінок теж депутатів не пускають. І це Це єдине, ну, одна єдина причина, по якій я хочу скласти свої повноваження.
А от Сергій Ковальчук, який теж виїхав за кордон, взагалі на зв'язок не виходить та повністю ігнорує повідомлення своїх колег.
Шановні депутати, наступний проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Великомилянської сільської ради 8-го скликання Ковальчука Сергія Володимировича. Значить, це така сама ж аналогічна заява, враховуючи те, що Сергій Володимирович не планує ну, так, якби повертатися до України, але просить припинити повноваження, оскільки він, ну, самі розумієте, вже протягом великого терміну часу взагалі не виходить на зв'язок і, ну, не дає про себе ніяких ознак життєдіяльності в громаді.
Обговорили на сесії й обмеження, які накладають на депутатів через військовий стан. Зокрема, згідно з указом президента, поки діє воєнний стан, виїзд депутатів за межі країни без робочої потреби заборонений. Відтак, сільська голова Алла Карпюк повідомила, що відтепер не буде давати дозвіл про перетин кордону без вагомої на це причини.
В подальшому, щоб ви знали, якщо ви до нас будете звертатися з відповідними листами про те, що ви якоби збираєтесь прийняти якусь участь через якісь громадські організації, поїхати для перетину за кордон і взяти від нас розпорядження, то на сьогоднішній день я на це не піду.
Чи зможе це призвести до ускладнень в прийнятті рішень та скільки ще депутатів через обмеження складе свої повноваження, побачимо згодом.
Б'ють на сполох. У Дубні місцеві жителі скаржаться на зведення багатоповерхової споруди, адже думають, що будівництво ведеться з порушенням норм, а відтак є незаконним. Зокрема, підставами для таких заяв вони вважають те, що неподалік їхніх дворів з'явилися будівельні вагончики. Відтак мешканці бояться, що скоро на їх місці з'явиться багатоповерхівка. Зрозуміти дубенчан можна. Нерідко в мас-медіа ми бачили повідомлення про те, що практично під будинками мешканців того чи іншого міста якийсь непорядний забудовник зводить багатоповерхівку. Але цей випадок трохи не такий. Справа в тім, що ніхто не заливає фундамент під будівельними вагончиками. Зазвичай вони розміщуються поруч будівництва і в них на період зведення будинку живуть робітники. Сама ж зона забудови, місце, де в майбутньому і буде зводитися будинок, розміщують за декілька метрів від них. Так і вийшло в Дубно. Як розповідають будівельники, сама багатоповерхівка знаходитиметься за 20 метрів від дворів мешканців, тож побоювання місцевих марні. Наші журналісти виїжджали на місце та намагалися знайти порозуміння та налагодити діалог між сторонами. З подробицями наша Лілія Мазур.
Будівництво заважає спокійно жити. Місцеві жителі занепокоєні тим, що зведення дев'ятиповерхової будівлі на вулиці Морозенка, 31 у Дубні є незаконним. Серед них пані Ольга. Жінка близько 10 років проживає у своєму будинку. Каже, невдоволена не стільки зведенням будинку, як розміщенням тимчасових споруд, оскільки вважає, що відстань від її двору до будівельних вагончиків дуже мала, а відтак це порушує усі норми та правила.
Будівництво, яке відбувається у мене за забором, занадто близько.
Ніхто не надає ніяких нормативних документів, які могли би засвідчити їхні межі, їхні території. Вони поставили свої будки металеві, теж досить близькій відстані до моєї межі, мого забору. От, коли я знову ж таки повторюся, прошу, чому ви так близько це все робите, ніхто ніяких пояснень не дає.
Інші сусіди пані Ольги частково розділяють занепокоєння жінки.
Ну, це незаконно, це може вона стверджувати. Якщо взяти наші забудови, там є такі забудови, що 2 метри і 3 метри, а тут нормально.
Так само що і сюди мала відстань, і туди мала відстань, і туди мала відстань, і в такому районі 9 поверхів. Звичайно, сусіди не в захваті.
Замовником будівництва є ТОВ «Склобудресурс». Зазначають, на території зводитимуть дев'ятиповерховий будинок згідно з усіма правилами та нормами.
Нове будівництво, житловий будинок, монолітно-каркасний тип будівництва, 9 поверхів, 2 під'їзди. У нас є дозвіл на будівництво, виданий ДІАМом. На паспорті об'єкту вказаний його номер. Ви можете перевірити його по реєстру, побачити, що він виданий.
Справді, на сайті Державної інспекції архітектури та містобудування дозвіл на будівництво є. Виданий він був ще 12 жовтня минулого року. А от щодо тимчасових контейнерів та відстані до території пані Ольги, Олексій Бодов пояснює, приберуть, як тільки основний етап будівництва завершиться, тож мешканцям нічого хвилюватися.
Вони з певними етапами будівельних робіт вони будуть звідти забиратись. Бо всі відстані, всі межі, які є на проєкті, вони всі враховані, воно все висловлено відповідно до проєкту, тому там діючими нормами законодавства, там ДДБНів ми нічого не порушуємо. Якщо є якісь там певні незручності, то ми готові, тобто, мати якийсь вести діалог.
Тож сподіваємося, що всі непорозуміння між забудовником та мешканцями сусідніх будинків будуть вичерпані. Принаймні схоже, що обидві сторони конфлікту готові до діалогу.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group. І далі ми поговоримо про таке. Більше 3 років мешканцю Сарненщини не виплачують законні кошти. На Гощанщині сільська рада заплатила підряднику за ремонт укриття. Втім, згодом суд зобов'язав підприємця повернути ці кошти. У Рівному немає жодного кладовища для домашніх улюбленців. Пільги є, доплати є, але усе це лише на папері. Мешканцю Сарненщини вже 3 роки не виплачують обіцяні законом надбавки за те, що проживає на території, яка віднесена до третьої категорії забруднення, спричиненого Чорнобильською катастрофою. Володимир Крупич навіть має на руках рішення суду про те, що йому мають виплатити усю заборгованість за 3 роки. А виконавча служба навіть відкрила виконавче провадження по примусовому стягненню з районного соцзахисту цієї заборгованості. Але жодної копійки з більш як 80 тисяч гривень він поки не отримав.
Наші політики особливо щедрі на обіцянки. Кожного разу, балотуючись до парламенту, вони обіцяють багато і щедро. І особливо це стосується надання пільг та доплат різним категоріям. Афганцям та чорнобильцям, вчителям та лікарям тощо. Всі ж пам'ятають передвиборчий ролик президента Зеленського, в якому стверджувалося, що вчителі мають отримувати до 4 тисяч доларів зарплати. А зараз, з початком війни, і особливо після повномасштабного вторгнення, кількість пільговиків зростає просто в геометричній прогресії. Вимушено переміщені особи, учасники АТО та ООС, ветерани та інваліди війни, родини загиблих, полонених та пропавших безвісти. Усім їм політики щедро роздають пільги та обіцянки. Але чомусь політики, ухвалюючи черговий закон про пільги черговій категорії, не замислюються, що для виконання цих обіцянок потрібні кошти. Кошти держави, яких наразі не вистачає, причому колосально. Якщо вірити експертам, то ще в минулому році бюджет України залежав від допомоги союзників на 60%. В цьому році ця цифра цілком ймовірно може сягати і 80%. Тож чи не Sorry, я перепутала камеру. Угу. І 80%. Тож чи не пора політикам наважитися на непопулярні рішення та тверезо і чесно переглянути усі обіцянки і усі пільги, які пороздавала держава з часу незалежності? Можливо, ветеранам війни і не потрібна пільга на користування проводним телефоном, а є і така. Принаймні, чимало самих пільговиків вже говорять про необхідність перегляду усіх пільг. Ну а повертаючись до історії Володимира Крупича з Сарненщини, то наразі він все ще чекає виконання обіцянок. Більше про його історію у сюжеті Лілії Мазур.
Пан Володимир – житель села Дроздинь, що на Сарненщині. Ця територія, як і інші північні райони Рівненщини, віднесена до третьої категорії забруднення, спричиненого Чорнобильською катастрофою. Тому для тамтешніх мешканців передбачаються додаткові грошові виплати. Втім, протягом 3 років пан Володимир не отримує законну грошову доплату від держави. Він неодноразово звертався до Сарненського управління соцзахисту з тим, щоб йому пояснили, чому затримують виплату. Однак змістовну та обґрунтовану відповідь так і не отримав. Тож чоловік звернувся до нас на телеканал за допомогою. Каже, втомився чекати не тільки коштів, а й відповіді на свої запитання.
Грошей нема, розводять руками, що грошей нема. І нас таких багато, як ви. Я кажу, багато, не багато, але вже четвертий рік пішов. Я кажу, постанова є, рішення суду окружного є, чому ви не виконуєте? І обращався в Рівному, на гарячу лінію дзвонив, видно, вони запит давали, але вони мені відповіді ніякої не дали.
Аби з'ясувати, чому кошти не надають, ми звернулись до управління соцзахисту Сарненського району. Втім, там спілкуватись на камеру відмовилися. А у відповіді на інформаційний запит повідомили, що жодної заборгованості виплат немає і що частина повноважень щодо цих виплат покладена на Пенсійний фонд України.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 16.09.2022 номер 1041, деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України з 01.12.2022 призначення житлових субсидій та пільг покладено на Пенсійний фонд України. Станом на 04.03.2024 року заборгованості щодо виплати коштів вище вказаного виду компенсації немає.
Разом з тим, наше питання, чому заборгованість з виплат продовжує наростати у пана Володимира, навіть попри те, що суд підтвердив правоту чоловіка, а виконавча служба в примусовому порядку зобов'язала соцзахист виплатити йому кошти, управління соцзахисту Сарненського району не пояснило. Відтак адвокати зазначають, виплати, передбачені законом України, мають бути проведені.
На даний час пенсіонери, які проживають в третій Чорнобильській зоні, отримують доплату до пенсії у розмірі 3200 гривень. Це зумовлено тим, що прийнятий закон України про державний бюджет на 2024 рік. Але крапку цьому може лише поставити Конституційний суд України, розглянувши подання не менше 45 народних обранців.
Ми ж сподіваємося, що оприлюднення цієї історії приверне увагу обласного керівництва Сарненського соцзахисту та допоможе Володимиру Крупичу отримати усі заборговані кошти.
Безкоштовне укриття. Цього тижня Північно-Західний апеляційний господарський суд визнав недійсним договір підряду на проведення поточного ремонту укриття в навчальному закладі в селі Томахів на Рівненщині та зобов'язав стягнути з товариства до бюджету громади майже 600 тисяч гривень. До слова, за це укриття сільська рада заплатила 630 тисяч. Тож виходить, що отримали вони його майже безоплатно. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні почали масово перейматися безпекою. Повертати в державну чи комунальну власність приватизовані на початку 90-х укриття та бомбосховища, будувати і облаштовувати нові, а 2023 рік став бумом облаштування укриттів в навчальних закладах. Але в поспіху облаштувати укриття ніхто особливо не переймався правильністю тендерних процедур. А точніше, ухвалені тоді урядом та парламентом рішення про спрощені процедури проведення закупівель часто суперечили ухваленим до війни законам. Тоді на це особливо ніхто не зважав, бо ж на кону стояла безпека дітей. Але контролюючі органи бачать все. І ось тепер через те, що урядовці і чиновники не замислилися над тим, чи суперечить процедура прямих договорів тендерному законодавству, постраждав підприємець, який чесно виконав свою роботу. Наша Ірина Жуковська поспілкувалась із місцевою владою, а також самим підприємцем про те, хто зініціював судовий позов та чи поверне підприємець кошти за сховище, дивіться далі.
Безкоштовне укриття – це сховище у Томахівській філії Горбаківського ліцею на Рівненщині збудували на початку 2023 року. До того приміщення слугувало складом. На його облаштування було обмаль часу, адже необхідно було якнайшвидше убезпечити 60 учнів закладу та учительський склад. Втім, одразу після його облаштування почались проблеми, розповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Бабинської сільської ради. Зі слів Галини Мошковської, спочатку перевірку даного сховища зініціювали правоохоронці.
Ініціатором перевірки стала поліція, яка вирішила, що ми запланували забагато грошей на ремонт цього складу. В результаті роботи виконані, під час виконання робіт була перевірка Держаудитслужби, було написано акти, була перевірка досить серйозна і будівельна експертиза, що перевитрат коштів не було. А однак прокуратура подала в господарський суд і була відкрита справа щодо неправильного обізваного ремонту.
Як розповідає прокурорка Рівненської обласної прокуратури Тетяна Кривецька-Люліч, було встановлено, що договір фактично укладено на проведення не поточного, а капітального ремонту. До того ж з порушенням вимог законодавства та державних будівельних норм. Відтак вони скерували справу до суду, який зобов'язав підприємця виплатити 594 тисячі гривень у бюджет громади.
У 2022 році, в грудні, між навчальним закладом і товариством було укладено договір підряду на ремонт поточний ремонт укриття. Разом з тим встановлено, що це є не поточний ремонт, це є капітальний ремонт. Є відповідні норми законодавства, які регулюють істотні умови для вказаного роду договорів. Крім того, при укладанні вказаного договору було порушено будівельні норми і також гарантійний термін було встановлено 2 роки, а не 10 років, як передбачено чинним законодавством для капітального ремонту.
Зі слів Галини Мошковської, Бабинська сільська рада заплатила за укриття 630 тисяч гривень і роботою підприємця була дуже задоволена.
Ремонт укриття зроблено якісно, зауважень не було. Саме укриття вже в подальшому приймала комісія, до складу якої входили представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби, інженерні працівники, представники Бабинської сільської ради та батьківського комітету. Зауважень не було.
На думку Галини Мошковської, несправедливо зобов'язувати підприємця виплачувати таку ж суму у бюджет громади, яку йому заплатили за роботу, оскільки укриття функціонує та повністю задовільняє потреби дітей та вчителів.
За рішенням суду будівля має залишитися у нашій власності, нею ми далі будемо користуватися. Ну, підрядник, не знаю, можливо, він привезе чи пригонить екскаватор, який зрівняє з землею, це буде його право.
Разом з тим ми намагались зв'язатися з підприємцем, втім слухавку від нас він так і не взяв. Тож ми сподіваємось, що він все ж прокоментує цю ситуацію. Адже, як нам розповіли у Бабинській сільській раді, чоловік не планує здаватись.
Ховати нікуди. У Рівному немає жодного кладовища для домашніх улюбленців. Відтак господарі змушені ховати померлих тваринок аби-де, тим самим утворюючи стихійні кладовища. Чому ж протягом тривалого часу у Рівному не можуть створити умови для захоронення тварин, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Зіна, що мені робити?
Що? Що таке?
Закопати його чи викинути?
Кого?
Котика.
І смішно, і грішно. Саме так можна описати ситуацію з кладовищами для тварин у Рівному, а точніше, їхню відсутність. Протягом тривалого часу питання, де хоронити улюбленців, не підіймалося. Втім, люди, які мають хоча б одну домашню тварину, кажуть, питання гостре та потребує вирішення.
Вони повинні бути. Тому що якщо людина заводить тварин, вони стають дійсно членом сім'ї. І хочеться тоді прийти, постояти, подумати. Ця тваринка зі мною жила кілька років, а зараз її немає.
Має бути або кремація, має бути або місце відведене, де похоронити. Знову ж таки, собачки можуть різним хворіти, від різного помирати. Тому тут має бути, я ж кажу, або кремація, або окремо відведене місце. Тому що, знову ж таки, можуть техніка якась це все розкопати.
Загалом це, напевно, неправильно. Напевно, все ж таки мають бути такі кладовища. В Києві вони є.
Разом з тим, керівниця ГО «Еко Рівненщина» Алла Лосік зазначає, що захоронення тварин будь-де може мати негативний вплив на довкілля.
Є теоретичне розуміння науковців, які стверджують, що під час розкладання матерії вона виділяє певні яди і так далі. Коли немає контролю над чимось, то треба створити зони, які ти можеш стовідсотково контролювати і розуміти, що негативного впливу з цієї території точно не буде на довкілля. Тому, напевно, варто замислитись про те, щоб були місця для поховання правильно відведені, ну і кремація тварин.
Кладовища для тварин є у багатьох цивілізованих країнах світу. Україна не виняток. Такі цвинтарі є, наприклад, у Києві та Харкові. У Рівному ж їх не створюють, оскільки, як зазначає начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, немає запитів від жителів міста.
Не до нас, до департаменту, не до відділів ніхто не звертався, власне, з таким питанням чи побажанням щодо створення такого кладовища. І станом на сьогодні спеціалістами вивчається це питання, власне, в юридичній площині, як ми можемо його створити і чи ми можемо взагалі таке створювати, як воно повинно функціонувати.
Попри те, що кладовищ для поховання тварин у Рівному немає, штраф за неправильне поховання є.
Згідно статті 14 Закону України про утримання тварин у населених пунктах передбачено, що поховання трупів тварин у спеціально невідведених для цього місцях забороняється. В іншому разі за порушення встановлених норм поховань тварин несе за собою притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 152 КУпАП. Відповідальність у вигляді штрафу від 340 до 1360 гривень.
Тож що робити з улюбленцями після смерті, невідомо. Маємо надію, що після звернень громадян кладовище для тварин у Рівному все ж з'явиться.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.